На телеканалі «Київ» продовжується проект «Вибори дві тисячі дванадцять». Отже, продовжую презентувати свої передвиборні програми і вже готовий це зробити кандидат у народні депутати України по двісті п'ятнадцятому одномандатному виборчому округу Олександр Дядюка. Олександр Володимирович, добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, розпочинаємо.
Добрий вечір, шановні кияни.
Розпочинаємо традиційно, скажімо так, щоб трошечки більше про вас розповідаємо, після того переходимо вже до вашої передвиборної програми. Давайте про себе. Що ви вважаєте за необхідним, щоб про вас знали кияни, знали виборці саме двісті п'ятнадцятого округу? Які головні такі, знаєте, з вашої біографії аспекти б хотіли окреслити?
Ну, біографія в мене звичайна. Я не корінний киянин, як і більшість, напевно, киян.
Угу.
Але живу вже давно в Києві. Сім'єю, дружина, двоє дітей, син у мене два місяці. Не так, як теперішніх депутатів від першої дружини. <laughs> У нас тільки велика різниця між двома дітьми. Юрист, практик, давно займаюся юридичною і практичною діяльністю, а також займаюся громадською діяльністю в сфері охорони культурної спадщини і в сфері захисту екології, захисту від незаконних забудов, захисту парків, скверів міста Києва.
Угу. От чому бачите себе в політичній діяльності? З огляду на те, на ту от, трудову діяльність, на ту практику, от ви зазначили щодо незаконних забудов, саме екологічної ситуації, культурної спадщини, з огляду на це все, от цієї трудової професійної діяльності, чому ви вирішили, знаєте, прийти до політики?
Я все-таки чуть-чуть інакше відповім. По двох аспектах на це питання.
Давайте.
Ну, я так розумію, аспект, чому я подався в депутати, <laughs> якщо коротко ваше питання. Е, перше, професійна складова.
Угу.
Я давно працюю юристом, практиком, весь час в судах. На жаль, вимушений констатувати, що за останні роки судова система, як в принципі і правоохоронна, в Україні абсолютно деградує. Причому з кожним роком це видно наявно і наявно. Суди, правоохоронні органи перетворюються в комерційні ганделики, якщо не сказати більш грубо, але не скажу з поваги до телебачення. На сьогодні мало значення, яке має, наскільки ти знаєш процес, судову практику, пленуми. Хороший сьогодні адвокат, удачливий, хорошо заробляє, це той, який так званий заносящий, посередник між суддєю і клієнтом. Тому що будь-який розумний суддя зараз хабаря у вас не візьме в жодному випадку. Він може тільки порекомендувати звернутися до адвоката Сідорова, условно кажучи. Адвокат Сідоров бере хороший гонорар. Формально його хабарем назвати не можна, але в вартість гонорара входить вартість хабаря. І таким чином цей адвокат може бути абсолютно безграмотним, не знати зовсім процес, але він удачно виграє всі справи. І з кожним роком простій людині, в якої немає грошей, захистити свої права в суді надзвичайно важко. І я це відчуваю. Тому Вважаю, що і це спонукало мене подати заяву на кандидата в депутати, тому що я вважаю, що без зміни цієї судової системи, я реально дивлюсь на світ, я не обіцяю, що зразу вдасться грандіозні зміни, але все-таки змінити процесуальне законодавство в багатьох аспектах, процесуальних сроків, можливостях оскарження рішень, для того, щоб проста людина без грошей і без влади могла хоч трошки краще захистити свої права в суді, такі можливості є. І я як практик, який знає багато недоліків законів і процесуального права, і матеріального, ну, бачу, які необхідно внести зміни. Це перший аспект.
Угу.
І другий особистий аспект. <clears throat> Розумієте, я вже в такому віці і в такому соціальному становищі, за кордон я не виїду, я залишусь тут жити. І хочу, щоб залишились тут жити мої діти, внуки на старості літ. І по історії інших країн я можу сказати, що не можна так бути, що ти будеш хорошо жити, якщо кругом ніщі, озлоблені люди. Тому що це кінчиться, якщо не революцію, то це в таких країнах високий ступінь криміналізації суспільства. Я хочу жити в країні, в якій можна буде ввечері з внуком вийти на вулицю спокійно гуляти. І для цього необхідно, перше, щоб ця країна стала правовою. Це є мій особистий інтерес, коли я хочу змінити цю країну, ну, прикласти певні зусилля для того, щоб вона змінилася.
Ну, дивіться, як до юриста можу вам поставити цілком логічне запитання щодо такої системи, так, мажоритарної системи повернення. Вважаєте, це позитивний крок було прийнято?
Е, ви знаєте, ще донедавна, можливо, я був більше прихильник е, е, пропорційних, пропорційної системи.
Отака система? Партійних списків, так? Угу.
Але от дивлячись за цю останню каденцію, п'ять років, і навіть по своїх професійній діяльності, коли до тебе звертаються люди, ну є такі питання, що ти не можеш в судовому порядку, але їх можна звертати, спробувати вирішити, звертаючись до депутата Верховної Ради чи політичні важелі. Але от як, так як і я скажу, мені з юристу, який займається ще й громадською діяльністю, надзвичайно важко попасти на особистий депутат, прийом депутата і допомогти, щоб цей депутат тобі хоч чимось допоміг. Тому що депутат-списочник, він не закріплений за округом, він десь там вели, високо вітає, великі політики, в Савіка Шустера на телебаченні, кричить ганьба, ламає мікрофони. Проста людина, от я хотів би сказати, хто з простих людей за п'ять останніх років попав до депутата Верховної Ради на прийом, він його особисто, а не помічник, вислухав, особисто вислухав, подивився якісь бумаги, вислухав і спробував особисто щось допомогти. А депутат багато що може, бо він має право особисто невідкладного прийому вплоть до генерального прокурора, до найвищих посадових осіб.
Прокурора. Угу. Угу.
Насправді я стикався, якщо депутат захоче, то він дуже багато що може вирішити, що мені, простому смертному юристу, навіть і гадати не можна. Але хто з вас попав до депутата Верховної Ради І тому я в останній час все-таки прийшов до висновку, що, можливо, в більш такій демократичній країні в майбутньому пропорційна система. На сьогодні все-таки потрібна мажоритарка, щоб людина прийшла до депутата і щось могла з нього отримати.
Може. А чому самовисування? Чому не примкнули для того, щоб, знаєте, знаєте, мати тил, мати підтримку, все-таки якоїсь великої сили політичної? Не було такого, власне, бажання?
Два питання. Перше, я не довіряю політичним силам. Знаєте, можливо, хтось на мене образиться, але на моє переконання, я керуюсь не емоціями, а чисто логікою, як юрист.
Угу.
Наша опозиція нічим не відрізняється від влади. Навіть мета, яку вони ставлять, скинути владу регіонів. В моєму розумінні це може бути інструмент. Мета – це змінити систему. Правову, політичну систему. В нашій позиції, ну це моя точка зору особиста, мета – змінити регіони і самим очолити цю систему. Вони ж були при владі, вони щось зробили, щоб вона змінилася? Ні. Вони тепер йде боротьба за те, хто очолить цю систему корумпованих судів, які будуть працювати на те, щоб е, завод такий-то був забрати в колишньої влади і забрати тепер собі. Міняти систему ніхто не хоче. Якщо я депутат самовисуванець, я ні від кого не залежний.
А чим керуватися виборцю при виборі? За кого голосувати?
Знову як юрист, я просив, давайте, я до того, як займатися практикою, я працював трохи студентом, і мій любимий предмет логіка.
Давайте як юрист, так.
Я все-таки пропонував би людям при прийнятті рішення керуватись не емоціями, бо емоції вони обманчиві, а керуватись здоровим глуздом і логікою. Коли ви голосуєте за депутата, ви очікуєте, що ви в майбутньому щось з цієї людини маєте отримувати. Якийсь свій інтерес як людини, як громадянина. Є кілька варіантів, як ви можете цей, в залежності від того, кого ви виберете. Перший варіант, ви можете, ви можете вибрати великого політика. Ну, для вас це буде шоу. Ви будете його бачити тільки по телевізору у Савіка Шустера, або по телевізору дивитись, як він там кричить ганьба чи ламає мікрофони. На особистий прийом ви до нього практично не попадете, в крайньому випадку вас прийме якийсь там помічник. Ну, будете п'ять років приємно дивитись телевізор. Інший варіант. Ви виберете людину, яка чотири з половиною чи п'ять років за, про вас забуде на другий день, а за півроку до вибору вам дадуть пару кульків рису, поставлять гниленьку лавочку у дворі, очікуючи, що все, два кулька рису – це все, чого ви варті, це ваша ціна. І очікуючи, що коли ви цю людину берете, вона знову матиме право на другий день про вас забутися на чотири з половиною роки, і через чотири з половиною роки знову згадати і ще раз дати два кулька рису. Це другий варіант, що ви можете отримати від, депут... е, від депутата. Я навіть посчитав пакет, пайок ціною близько ста гривень на шістдесят місяців, це п'ять років каденції депутата, гривна шістдесят шість в місяць. Тобто, якщо ви вважаєте, що ваша ціна, що ви варті гривна шістдесят шість в місяць, то ви можете цілком вільно і з чистою совістю голосувати за такого кандидата чи кандидатшу. Це ваше право. І є третій варіант. Ви зможете отримати Скажімо так, людину досвідчену, яка має досвід, знання юриста. І я в своїй програмі писав, що єдине, я чим відрізняюсь від інших програм, інших нема, що я, зуб, я не обіцяв золоті гори. В моїй програмі менше всіх обіцянок.
От зараз до неї приходимо, так давайте.
Да, вона сама скромна.
Угу. Угу.
Але я обіцяю, що я з перших днів буду особисто приймати виборців. Щотижня, принаймні один раз щотижня, я буду приймати своїх виборців особисто. Братиславська п'ятдесят, офіс тринадцять. Поки це юридичний офіс, можливо, буде депутатський, якщо.
Так, давайте перейдемо, якщо не проти, Олександра Володимировича.
Е, то я просто хочу закінчити, з вашого дозволу.
Кажіть. Да, просто.
То є третій варіант. Ви отримаєте фахового юриста, захисника ваших інтересів, до якого ви в будь-який момент, не за півроку до виборів, а з перших днів зможете звернутися своєю проблемою, бідою і, використовуючи свої знання і досвід як юриста, і великі повноваження, вони, повірте, значні, депутата, він зможе реально допомогти вирішити вашу конкретну проблему чи в біді. Це третій варіант. Вибирати вам.
Три варіанти запропонували.
Да.
Ну, є що вибирати, головне вибір зробити правильно.
Да, да.
Дивіться, давайте тоді переходимо до вашої програми. Ви тут навіть зауважили певні законопроекти, які пропонуєте. Один з таких законопроектів, які, якщо станете народним депутатом, будете пропонувати, це закон про дострокове припинення повноважень народного депутата.
Знаєте, якби я домігся прийняття цього закону, я вважався, що саме от прийняття тільки цього закону я вже недаром їв би депутатський хліб.
Угу.
Тому що основна проблема – це безвідповідальність депутатів.
Угу.
Тільки люди обирають, на другий день <laughs> забувають про людей. Реальних механізмів два. Це аби вдалося проштовхнути цей закон про дострокове відкликання депутата, принаймні мажоритарщиків можна відкликати, списочників там складніше, бо він не закріплений ні за кожним конкретним виборцями.
Угу. Там ж мають бути, будуть прописані підстави, на яких будуть відкликатися.
Так, звичайно.
А що це може бути? В разі чого можна відкликати?
Підстави, я, якщо ви читали, там і пишеться за підстави. Не здійснення особистого прийому, голосування чужими е, е, карточками, не відвідування е, да, більше десяти відсотків засідань, сесійних засідань Верховної Ради, тобто бездільє депутата, якщо він нічого не робить.
Угу. Засідань Верховної Ради. Угу. Угу.
Ми знаємо, багато депутатів Верховної Ради появились тільки на перше засідання Верховної Ради і, і до сих пор деякі, що більше й не появлялися. Ну навіщо такий депутат? Це було б важливо, але знову ж таки, на відміну від інших, які обіцяють золоті гори, ну там обіцянки читаєш, мама не горюй. Той обіцяє розігнати Верховну Раду, ті обіцяють, що вернуть всю страну народу. Правда, вони більше всіх в парламенті партій до сих пор не вернули чогось. І що має змінити, що зараз вернуть? Той обіцяє тисячу євро зарплати і пенсії. Ну, знаєте, я так кажу, у мене одне питання, чоловіче добрий, а ти хоч сам думав хоч раз, як ти це все зробиш, якщо завтра станеш депутатом? От ти наобіцяв золоті гори. Я цього не обіцяю. І в законодавчій сфері я теж реально людям говорю, що я бачу, як це зробити, я розроблю ці законопроекти, але я не буду брехати, що я гарантовано їх забезпечу, тому що це буде залежати від того, як інші депутати проголосують, Яка більшість складеться.
Угу.
Тому в цій сфері я можу обіцяти тільки те, що я розроблю цей законопроект і подам. Наприклад, у сфері, що я буду здійснювати особистий прийом і буду, як, по суті, займатися тим, що я займаюся, юридичною практикою, тільки безплатно, бо депутат зарплату в держави, і маючи набагато більше повноважень. Тобто те, що я буду здійснювати особистий прийом і вирішувати питання людей по кабінетах, це я можу обіцяти, бо це залежить виключно від мене, від моєї працездатності, від цього. Щодо законопроектів, я можу тільки обіцяти, що я розроблю і подам. Я не можу обіцяти, як інші, що ми вернем, дадім, добавим. А як ти даси, якщо, і це слід очікувати партії владі, всі розуміють, що в, ці, в цьому скликанні Верховної Ради матиме більшість. То як ти вернеш і даш? Ну от, чоловіче добре, розкажи.
Ще що пропонують? Які законопроекти? Я бачу, що у вас тут ще є про внесення змін у бюджетний кодекс України.
Ви розумієте, бюджетна система України абсурдна по своїй суті.
Яким має бути взагалі бюджет України? Угу.
Чого? Нагадує продрозверстку. В усіх відбирають усе, особливо в Києві, бо тут дійсно податки, а потім сидить чиновник у Мінфіні і розподіляє, куди дати субвенції. В результаті навіть місцеві влади не зацікавлені в підвищенні надходжень до бюджету. Бо чим більше ти залучиш коштів до бюджету, їх все одно відберуть.
Угу.
А немає, що дадуть. Немає абсолютно смислу. В той же час Київ отримує податкове надходжень достатніх для вирішення багатьох питань. Але вони практично і займаються всі для вирішення, ну, на розпил, якщо ж так коротко сказати. Тому було б важливо і доцільно все-таки забезпечити, щоб хоча б частина тих коштів, які вилучаються, ну не вдасться всіх, хоч частина, залишалась в бюджеті Києва. І це можна вирішити безліч соціальних питань.
Олександр Володимирович, також пропонуєте щодо формування тарифної системи, пропонуєте долучати громадськість. Яким чином?
Е,
Громадськість буде вам кричати і говорити, що знизити тарифи. Це єдине. Чи це все-таки ви плануєте якось такі, знаєте, конкретні, конструктивні розмови і обговорення з громадськістю? Що це може бути, в якому вигляді?
е, Поясню все. Ну, наші ж люди не, ну, не треба примітизувати, ну це не в образу наших людей, що наші люди будуть кричати тільки зняти, зняти тарифи.
Поясніть.
Люди ж теж логічно думають. Вони ж теж логічно здатні порахувати все. Але ж вам ніхто не дає розрахунків, скільки коштує тариф. От візьміть елементарна річ. Самі головні тарифи у нас найбільше – це гаряча вода і тепло.
М? Так.
Це ті тарифи, які навіть не затверджує ка ем де а, Національна комісія з регулювання ринків комунальних послуг, раніше ен ка ер е затверджувала.
Угу, угу.
Е, я колись запитав Мазурчака на зустрічі, а ви перевіряли ці тарифи? Як собівартість розподіляється між цими кількома видами продукції? Елементарно навожу. У мене перша вища освіта, колись я бухгалтер.
Угу.
Електростанції виробляють кілька видів продукції – електричну енергію і тепло. І важливе значення має, як будуть розподілені витрати між кількома видами продукції. Електрика – основний вид продукції. По суті, тепло, вода – це побічні відходи. Я колись задав на якійсь зустрічі Мазурчику питання, ви Е, як київська влада, ви перевіряли ці тарифи? От е, детально обґрунтування, які затрати туди входять, які витрати відносять. Та ні, каже, раз принесли таку коробку, бумагу, пачку, ми й не перевіряли. Ніхто навіть не перевіряє, з чого формуються ці тарифи, як розподіляються накладні, загальновиробничі, адміністративні витрати між продукціями. При тому, що кожний рік з бюджету міста Києва понад мільярд гривень перечисляється «Київенерго» як відшкодування різниці в тарифах. Тобто якоби «Київенерго» терпить збитки. І так як в Києві грошей немає, навіть в борг ці кошти беруть. То елементарне, перша справа – це е, домогтися е, для того, щоб місту, громаді надали розкладку повну по собівартості цієї продукції. І тоді ми не будемо бачити, варто перечисляти «Київенерго» мільярд гривень, чи варто його ставити для територіальної громади. І якщо люди бачитимуть, що дійсно тарифи обґрунтовані, а треба дати всю інформацію, то люди цілком зрозуміють, тому що кожен хоче гарячу воду, нормальне тепло в квартирі, але ж ми не знаємо, куди ці гроші йдуть, яким чином.
Щодо помилок політиків, по-перше, хотілося у вас запитати, чи є вони неприпустимими, якщо ми говоримо про певне спокутування, чи має воно бути, ви як юрист, ми, якщо ми говоримо, що це можна навіть прописувати у законах, щоб вони потім реалізовувалися, от якщо це реальна якась провина політика, ну така, скажімо так, це, можливо, там економічні якісь зловживання, ще щось, чи має спокутувати народний депутат України, який має депутатську недоторканність?
Давайте говорити про дві речі, як, знову ж таки, як юрист.
Угу.
Є помилка, є злочин. Це абсолютно різні речі.
Угу.
За злочин людина повинна віднести кримінальну відповідальність, незалежно від того, депутат він, і навіть якщо ти президент, будь-ти хто.
Угу. Угу.
І є помилка політична. За це людина повинна нести політичну відповідальність. То якщо вона прийняла, ну, хибне рішення, яке, ну, неефективне для економіки, о, але вона не мала особистої мети якоїсь збагачення, тобто нема ознак кримінального злочину, вона повинна нести політичну відповідальність.
Угу.
Люди просто не повинні проголосувати за такого неефективного, ну, безграмотного, чи як би так сказати, політика, який, ну, не вміє належним чином здійснювати свої функції. Але то вже політична відповідальність. Потрібно розрізняти ці речі. На жаль, по-моєму, вони трошки в останній час плутаються.
Плутаються, так.
Да.
А, дивіться, давайте невеличке таке бліц-опитування. Авторитети маєте в політиці? Так, замислилися, така пауза.
М-м- Це може мати місце, але якщо це дійсно справді авторитети. На жаль, я поки серед нашої політики двадцяти останніх років таких не знаю.
Що таке політична репутація, на вашу думку? І чи є вона в Україні взагалі, якщо ми беремо політиків вищого ешелону?
Ну, вибори покажуть, чи мають вони репутацію, чи ні. Якщо в людини є репутація, люди її знов підтримують. Це те, на чому тримається вся демократична система. Якщо політик має репутацію, обирають наступний раз, наступний раз, він далі. Якщо він не має репутації, його не обирають. Правда, є такі країни, як Україна, він не має репутації, він уже клейма на ньому нема де, де ставити, а наші люди знов щось за нього голосують.
Вам потрібна депутатська недоторканність? Саме вам?
Мені ні.
Не потрібно.
Мені ні.
У вас ще є десь хвилина, можете звернутися до виборців.
Ну, перед передачею ми з вами трошки дискутували. Я хотів би запропонувати те саме моїм виборцям, і виборцям нашого округу. Е, не будьте дешеві. Неважливо, чи ви оберете Дядюка, чи іншого. Головне зрозуміти, що ви повинні з депутата щось отримати, якусь допомогу. Він повинен бути допоміч... помічником, захисником. Не оцінюйте себе в гривну шістдесят шість копійок. Повірте, ви варті більшого. Продайте свій голос за те, що ви матимете можливість доступитись до депутата, хай не я, хай інші, але ну беріть такого. І він дійсно зможе захищати ваші права, а не дасть цей кульок рису і на п'ять років забуде про вас. Майте собі ціну.
Олександре Володимировичу, я бачу, що наш диспут, який був перед ефіром, досить, скажімо так, вилився в гарну розмову. Я вам сьогодні дякую. До зустрічі, всього найкращого.
Дякую вам.
Олександр Дядюк, кандидат у народні депутати України по двісті п'ятнадцятому одномандатному виборчому округу, презентував свою передвиборну програму. Залишайтеся на телеканалі «Київ». Триває проект «Вибори дві тисячі дванадцять». Не перемикайте, побачимось.
До побачення.